Ви знаєте, деколи тішить мене ось таке друге бабине літо, яке зараз проходить в листопаді місяці. Привіт усім, це програма «Щасливі гроші». Мене звати Андрій Ферцак. Ми відкриваємо новий сезон, місяць листопад на старт. Все як завжди, конверти, в яких завдання і зупинки, ну і 100 щасливих гривень. Сьогодні вони по 50, і давайте познайомимося з першою учасницею, котра готова їх протренькати.
Привіт усім, мене звати Юля. Я дуже люблю витрачати гроші. Навчаюсь зараз у університеті внутрішніх справ, танцюю у шоу-балеті Ірини Федишин і все.
Супер, Юля, вітаю тебе. Браво! Приємно, що така симпатична, пухнаста дівчина відкриває місяць листопад. Все ж таки закликає людей вже трішки одягатися, тому що холод вже не за горами, правда?
Так.
Пропоную довго не тягнути час, твоїх 100 гривень по 50, твій перший щасливий конверт. Відкривай, зачитуй, куди вирушаємо.
І хоч на вулиці осінь, <clears throat> там завжди тепло, бо це Південний. Вирушай за завданням і витрачай щасливі гроші з позитивом.
Вирушаємо на Південний. Хочеться поїхати дуже сильно на таксі. Гроші ти маєш. Давай комусь з таксистів зробимо хоч приємне, хоч поїдемо разом з ним.
Добре, давай.
Готова?
Так.
Ну що, розраховуйся, дякуємо водію.
Так, я вам зараз дам чек, будь ласочка, будете мали. Прошу вам здачу.
Ні-ні-ні, там... Давайте може...
А, ви без здачі, та? Добре, дякую, то чаєві, добре, добре.
Ні-ні-ні, давайте здачу, будь ласка.
Прошу, прошу, прошу.
Все, дуже вам дякую.
Все, дякую вам.
Дякую.
Дякую. Нагадую, що завдання учасниці зекономити якомога більше грошей, тоді вона має можливість виграти 1000 гривень готівкою. Юлічка, скільки зараз на рахунку?
Зараз скажу. У мене на рахунку зараз 60 гривень.
60 гривень вже супер, подобається мені перше тринькання. Вирушаємо в торговий центр Галичину, там ми отримуємо конверти з завданням. Ми, до речі, на Південному. Привіт! Пішли.
У погоди свої сюрпризи, а в кожної жінки свої капризи. А як втілити жіночі мрії, знають у центрі хутра та шкіри на Південному. Близько півсотні магазинів хутряних та шкіряних виробів в одному місці. Розкішні шубки та дублянки від Охнік, Аргос, Карнеллі, Соболь. Стильний верхній одяг для чоловіків, якісні вироби з хутра для справжніх модниць. Найширший вибір у Львові. Центр хутра та шкіри у торговому центрі Галичина на Південному. Тепло, стильно та красиво.
Юлечка, чи часто взагалі буваєш тут і чи любиш шопінг? І без чого собі не уявляєш, наприклад, з свого гардеробу? Без взуття, без, можливо, якоїсь сукні чи такої жилетки пухнастої?
Ну, взагалі на Південному я буваю не часто, але шопінг дуже люблю. І свій гардероб я навіть не уявляю і без жилетки, і без взуття, і без туфлів, і без гарних плать.
Ну, правда, я не знаю, що це за хутро, але десь, напевно, лежало біля хутра.
Та-та, лежало десь збоку.
Торговий центр Галичина, центр хутра та шкіри. Є 4 конверти. Обирай собі, будь ласка, який хочеш.
<clears throat> Те, що всі приховують, у цьому завданні стане відомим нашим глядачам. Фото у паспорті. Знайди трьох людей з паспортом і попроси їх показати на камеру своє перше фото у цьому документі. Має бути весело.
На все про все, давай тобі дамо 7 хвилин. Готова?
Зараз так, готова.
Думаєш, впораєшся з цим завданням?
Не знаю.
Ти з собою паспорт маєш?
Якраз я завжди з собою ношу паспорт, і саме сьогодні я його не взяла. На жаль.
Чи взяла? Чи ти просто не хочеш показати першу фотографію?
На жаль. Ні, я не взяла.
Юль, на все про все 7 хвилин. Якщо не виконуєш завдання, мінус 5 гривень з твого загального рахунку, але я думаю, що тобі пофартить цього разу. Так що тримаю кулаки за тебе і натискаю старт.
Ви маєте з собою паспорт? Просто його показати фотографію. Не маєте паспорту? Люди, хто має паспорт, може показати фотографію. Для завдання. Маєте паспорт?
Має паспорта?
Певно, немає.
Маєш ще купу часу, я думаю, що можна знайти.
О! Дякую, дуже вам дякую. Є, дуже вам дякую.
А покажи, будь ласка, ще раз. Є перший паспорт, дякуємо.
Посвідчення підійде?
Ні, тільки паспорт. Є. Носять львів'яни паспорта, друзі, дивіться.
Звичайно.
Покажіться, пані Ірина, дякуємо вам.
Дуже дякуємо вам.
Два паспорти.
Дякуємо.
Ще шукаємо ще один паспорт, друзі.
Прошу вас.
Далі, знімай.
Є два паспорти ще і бонуси.
Є. Знаєте, є така легенда, говорить, що кожен українець не любить першу фотографію в своєму паспорті. Як до цього ви відноситесь?
У мене вже не перша.
А, тобто ви вже мали можливість поміняти паспорт, так? Ну, дякуємо, що ви носите паспорт з собою, ви помогли цій дівчині.
Дякуємо, дуже вам дякую.
Юлька, ну браво! Ну реально, супер! Я не думав, що ти виконуєш це завдання. Точніше, можливо, виконуєш, але я не думав, що...
А за скільки там ти засік?
Та, ти в час ти поклалася, а на наступний раз не 7 хвилин, а буде, напевно, 2 хвилини. Браво! Пропоную вирушати з тобою знов до Галичини, там дізнатися наступну зупинку і вирушаємо далі.
Окей.
Біля Галичини і покатаємося на качельках таких, потім зразу за шубкою і за хутром. Тримай, будь ласка, наступну свою таку зупинку, тож зачитай, що там є і куди вирушаємо, ну і, звісно, чим їдемо.
Фабрика щастя, фабрика радості, фабрика коштовних емоцій. Столична ювелірна фабрика «Шукай на Городоцькій».
Вирушаємо на Городоцьку, столична ювелірна фабрика, це наш новий друг. Підказка, район ринку Привокзальний. Одним словом, я тобі допоможу цьому.
Я знаю, це біля мене.
Можеш поїхати на конику, а я на цьому Лексусі. Або на цьому слонику. Класно. За 30?
Можна за 30.
Можна з вами? Сідаємо, друзі, за 30 гривень. Гроші тратяться, круто. Це, напевно, вперше за історію щасливих грошей. Подорожуючи з першої зупинки до другої, ми вже майже протринькали всі гроші. Вирушаємо на Городоцьку, столична ювелірна фабрика. Вам, до речі, як там нас, добре видно чи ні?
Столична ювелірна фабрика відкрила свої двері для львів'ян. Поєднання бездоганної краси та вишуканих форм, модерн і класика, розкіш та романтика. Прикраси від столичної ювелірної фабрики дарують настрій, свідчать про любов. Всі вироби виготовлено на власному підприємстві у місті Києві. Асортимент більш ніж 400 тисяч ювелірних виробів. Вигідні обмін та ціни від столичного виробника. Оберіть яскравий, бажаний та красномовний подарунок для своїх близьких. Столична ювелірна фабрика. 18 років досвіду та любові.
Добрий день чи вечір, раді вас бачити. Давайте нам завдання, конвертик.
Добрий вечір. Ми також раді вас бачити в столичній ювелірній фабриці. Ваше завдання.
Обмінялися компліментами, дякуємо. Юль, відкривай, зачитуй. Я готую секундомір, тому що я завжди все на час. Не виконую завдання мінус 5 гривень. Виконую завдання просто оплески.
Кожній людині для щастя потрібно побільше обніматися і, звичайно, фотографуватися. У цьому завданні поєднай дві речі – селфі і обійми. Знайди трьох чоловіків, обійми кожного і зроби селфі на їх телефон. Заряд позитиву гарантовано. Час виконання – 5 хвилин.
Столична ювелірна фабрика приготувала для нас дуже круте креативне завдання. До речі, вони знаходяться на вулиці Городоцькій, 145. Ми виходимо зараз шукати людей, будемо робити селфі, ти будеш обніматись. Бажаю успіху на все про все 5 хвилин. Дякую вам. Па!
Ну що, друзі, для когось це ранок, а знімальний процес відбувається майже опісля полудня, <laughs> майже під вечір. Юль, а все по все 5 хвилин, кажеш, коли готова, і ми розпочинаємо.
Готова. Поїхали.
Час пішов, шукаємо людей, котрі мають телефони і сфоткатися з ними.
Я вибачаюсь. У вас є мобільний телефон? Є. Можна вас обійнятись? Можете мене сфотографувати на свій мобільний телефон?
Разом з паном. Обніміться, йой, файно є.
Є, дякую.
А покажи, чи вийшло, покажи, чи вийшло.
Вийшло.
Де?
Вийшло.
<laughs> Є, дякую.
Можна з вами по черзі сфотографуватись? На селфі можна зробити?
Але обняти не забудь, обняти ще, хлопці. По одному, не троє, по одному.
По одному?
Покажи, чи вийшло.
О, тут буде. Так.
Є, окей. І тут.
Дякую, дякую, хлопці.
Знаєте, що мені подобається, що завжди щось відбувається бонусом. Плюс один паспорт, плюс одне таке загальне селфі. Давай отримаєш наступний конверт і вирушаємо далі.
Шопінг, емоції і позитив. Треба обнову у центрі знайти. Я, напевно, не прочитала не з інтонацією.
Все нормально.
<laughs> Але я зрозуміла, що ми їдемо в обнову.
Обнова знаєш, що це таке?
Та-та, знаю.
Що це за місце, розкажи?
Ну, я там була лише один раз. Типу, ну, да, мені про це так.
Натомість твої коліжанки там кожного дня і виходять з великими сумками та баулами.
Оцей магазин, так мені розповідали коліжанки, вони там дуже, дуже багато шопляться завжди. Ось.
Шопляться?
Я ще...
Що роблять?
<laughs> Купляють речі.
Проспект Свободи, Обнова, вирушаємо до тебе. Друзі, сіли в трамвай дев'ятку і хочемо як швидше потрапити до центру, але нам потрібно трамвай одиничка. Він йде наступним. І там ми заплатимо за квиточок і зробимо компост. Це потрібно робити обов'язково. Проспект Свободи 19, Обнова Люкс. Магазин для тебе, для мене, для тебе. Ідемо, забираємо конверт з завданням, виконуємо завдання, вирушаємо далі, адже час біжить. Пішли.
Пішли.
У новому сезоні нові модні емоції. Зустрічай нову колекцію «Осінь-зима» у магазині «Обнова Люкс». Твої улюблені бренди і фешн-мрії стають ще ближчими для тебе. Обирай свій стильний лук, вражай, дивуй і захоплюй усіх навколо. Міксуй модні тренди з «Обнова Люкс». Одяг, взуття та аксесуари. Все для тебе. «Обнова Люкс» – твій модний вибір.
Змінюйся так, як змінюється Стефанія. Вона змінилася колір, що пам'ятаєте, це така була гарна блондинка, а тепер вона гарна брюнетка.
Дякую.
Відкривай.
Українське в тренді, українське в моді. Українських ідей у нас багато сьогодні. Купи синьо-жовті шнурівки і перешнуруй їх незнайомому чоловіку. Час виконання завдання 5 хвилин.
Як ти думаєш, реально, нереально, перше, знайти синьо-жовту, ну, типу, пару шнурівок і знайти людину, котра дасть тобі його перешнурувати.
Ну, я думаю, людину знайти простіше, яка дасть перешнурувати, чим самі шнурівки. Ну, але, напевно, може, спробуємо.
Давай, ти маєш робити сама як перешнуровку, так і купівлю цих шнурівок. Я не знаю, чи є в обнові люкс, ти можеш запитатися, якщо ні, тоді вирушаємо звідси на проспект Свободи, і там, можливо, знайдемо.
Ну, але я ще запитаюсь.
Готова? Так, запитайся, ласка.
Так. А, ні-ні. Дайте тоді, будь ласка, скільки? По метру, думаю, вистачить.
Скільки грошей заплатила? 6.
6.
І на залишку тебе.
Зараз, 28 мінус 6 буде 22. 22 гривні.
Вірно, тепер шукаємо ту людину, яку ми, знаєте, перезуємо. Пішли. Дякую вам.
А скільки всього часу у мене ще?
5 хвилин на все про все.
5 хвилин. А вже хвилина прийшла, так?
Так.
Якось нормально.
Ти на ноги дивися, а не на людей.
А дивлюся на... О! Ні, там багато.
А це туристи. Каже, там багато шнуруватиків.
Можна? Можна вам шнурки перев'язати? На такі синьо-жовті можна?
Та можна.
Можна? Кому-кому?
Друзі, хвилина 52, ну ще є.
Скільки в мене часу?
Давайте, я не знаю, може десь там одна нога повинна бути з синьою шнурівкою, а друга повинна бути з жовтою.
Можна просто я...
Тобто це ж, розумієш, то ж не потрібно в кожну дирочку. Головне, типу, можна пропускати. 2,45, 2,46, 2,47.
Давай другу ногу.
Чи не певно, знаєте, як пам'ятаєш там з дитинства, коли тобі там мама, чи тато, чи бабця.
Ну, може, хіба мама.
Ну, мені дівчина ще теж не зав'язувала шнурівки. Хвилина 10. Залишається 40 секунд. Нехай буде зараховано, друзі. Ну, подякуй хлопцеві.
Дякую. Дякую.
Хлопці, дякую вам. Велике, велике, велике. Браво, браво, браво. Ідемо. Наступний конверт відлітає до Юлі. Тримай.
Устриці, мідії, равлики, лосось. Знайдеш на площі ринок. Шукай. Ти вже ось-ось. Знайди море, море продуктів у самому центрі міста, біля русалки. Хай тобі щастить.
Думаємо, центр міста, це що?
Центр міста, площа ринок.
Правильно, тому що в ринок було написано в завданні.
Русалка там. Русалка фонтан, напевно. Фонтан мені ось.
Ні, там фонтанів нема, русалок.
А, точно, та нема.
Думай.
Кафе якесь, на морепродукти їсти.
Одним словом, орієнтир – русалка. Кажуть, що це такий пам'ятник.
Орієнтир? Так.
Не сидячий, стоячий.
А, я знаю, вона стоїть, цей пам'ятник біля кафе.
Вирушаємо туди.
Вирушаємо.
Площа Ринок зараз саме тут вирує нічне життя нашого міста. Ми вирушаємо з тобою на площу Ринок 35, бар Мушля. Ти знайшла цю русалку, ви теж на неї подивіться. Пішли. Знаєте, як завжди біля кожного пам'ятника говорять, коли потреш там палець чи там потримаєшся за корону, то здійсняться твої бажання, але говорять, що саме тут бажання потрібно озвучувати вголос. Бажання загадуй.
Мир. Мир у всьому світі і в нас, в країні, щоб все було мирно. Ну так? Якось так.
Браво! За мир! Заходимо.
Шкода, що у Львові немає моря, але тепер у Львові є бар Мушлі – новий ресторан, що пригощає львів'ян та гостей міста свіженькими морепродуктами. Для справжніх гурманів хіт сезону – середземноморські устриці з соусом на вибір. Це варто спробувати. А ще радимо завітати на сніданки в Мушлі. Так смачно ваш день ще не починався ніколи. Бар Мушлі, площа Ринок 35. Мушлі – море у центрі Львова.
Нарешті у Львові з'явилося море, де можна скуштувати мушлі, лобстери і такі різні смачні морепродукти. Привіт, Андрію, вітаю тебе і хочу, щоб ти вже продавав конверт.
Ми знаходимося у чудовому ресторані бар Мушлі, де ви можете скуштувати смачних страв з морепродуктів, а також виграти гроші.
Юлічка, тобі є завдання, твій конверт. Дякуємо тобі. Дякую. Зачитуй.
Створити шедевр так легко. Купи великий ватман, набір фарб і знайди 5 людей. Далі.
5 людей багато.
<laughs> Хай кожен на ватмані залишить відбитки кольорових рук. І шедевр готовий. Натхнення тобі.
Ну, все натхнення тобі на все про все. Скільки там написано, написано.
Часу не вказано.
Скільки даємо? 10 хвилин? 5. 5 хвилин.
5, добре.
Пішли.
7. І альбом? Може, без пензлика і так малювати.
Давай так.
Давай тоді без пензлика. Прошу.
Креативно, розумно, отак малювати.
Ну, а як? <laughs> Дякую.
Все, дякуємо вам.
Гарної здачі.
Тоді тільки скотч залишилося, водичку і людей, котрі дадуть свої п'ятьорики.
Скотч і все.
Пішли.
Дякую.
Дякуємо.
Скільки ще маємо?
Скотч гривня 75, і в мене ще залишились гроші на пензлик. 2 гривні.
А там пензлик по скільки був?
По гривню з чимось. Гривню 2,25 мої кошти.
Окей, йдемо беремо пензлик і будемо виконувати завдання. Пішли.
Пішли.
І знову добрий вечір. Скільки тебе залишилось грошей?
2 гривні 25 копійок.
І що за них можна придбати?
Половинку хлібчика.
От тепер зрозуміло, для чого такий столик стоїть біля мушлі. Для того, щоб понести якісь свої харчі, з'їсти їх, або, як ти, приготувати собі завдання, щоб його виконати. Готова?
Готова.
Ну давай, клей.
Ну, ватман звичайний, 4 листочки А4.
Ні.
Здається. О, майже. Бачите? Зараз ми перевернемо.
Попадеться.
Та-та-та-та. Та-та-та. Та-та-та-та.
Ти як будеш? Будеш зустрічати як людей, кликати сюди, чи будеш з цим ватманом бігати, класти його на бруківку?
Напевно, буду кликати сюди, тут будуть фарби.
Ну що, друзі, на годиннику час на старт.
Там люди йдуть. Я? Добрий вечір. Можна вас на хвилинку? Поставте свій, будь ласка, відпечаток на ватмані. У мене завдання.
Спочатку чого?
Так, ну я думаю, так достатньо.
Де будь-де?
Де будь-де.
Юлька, гарніше малюй.
Дуже дякую вам, хлопці. У мене таке завдання. Поставте, будь ласка, я вас дуже прошу. Я вам дам серветку.
Так, вам не лоскотно?
Ні.
Все нормально?
Так, скільки в мене
Видно ручку, окей. Пройшло 2 хвилини 10, 11, 12, 13, 14, 15 секунд.
Який колір хочете? Давайте вам зелений.
Насправді круто, круто, круто. І круто, напевно, тим, що ви, львів'яни, допомагаєте нашим учасникам виконувати такі завдання.
Так, ставте де хочете, де-небудь. Прошу вам. О, дуже дякую.
Є, файно є.
Дуже вам дякую. Дякую.
Дома вже помиєте. Тебе ще є 1,5 хвилини.
Я вам і дам серветку.
Я пропоную вже час не враховувати, все ж таки завдання виконано. Ще є трішечки. Вона крута дівчина, вона молодець. Вона зробила всі завдання.
Так, дуже вам дякую. Дякую, прошу серветку. Дякую вам. Ла-ла, ла-ла.
Молодець. Ідемо дізнаємося, скільки тебе грошей залишилося на рахунку. Передаш вітання комусь. Ну і завершимо на сьогодні це таке вечірнє побачення в місті Лева.
Па-па.
Давай дізнаємося, скільки залишилося грошей, скільки вдалося тобі зекономити якомога більше, якомога більше це сума.
2 гривні 25 копійок.
Ну і квиточок на трамвай.
І квиточок на трамвай.
2 гривні 25 копійок, ти перша учасниця за всю історію проекту «Щасливі гроші», котра Розтринькала стільки грошей, що лишила собі тільки 2,25. Ти молодець. Ти не знаю, ну я не знаю, чи ти виграєш чи не виграєш, але в історію попадеш точно. Передавай вітання, кому хочеш.
Передаю вітання всім своїм друзям і своєму чоловікові. Люблю тебе, зая. Цьом-цьом.
Куди вирушаєш зараз?
Зараз вирушаю на виставу. На виставу.
Окей, гарного тобі перегляду.
Дякую.
Бадьорік, па! Друзі, якщо ви бажаєте взяти участь у проєкті «Щасливі гроші», просто-напросто найдіть мене в соціальній мережі, напишіть «Я хочу взяти участь», і ми неодмінно з вами зустрінемося. Мене звати Андрій Ферцак, це «Щасливі гроші», і пам'ятай, що гроші – це є шосте відчуття, котре дає можливість насолоджуватися тобі п'ятьма іншими. Прокидайтесь, а я спати. Па!